Будуть певні компенсатори, які ми передбачаємо теж. Кожна жінка, якої будуть на півроку продовжуватись пенсія, вона буде отримувати до своєї пенсії 2,5% збільшення до призначеної пенсії. Тобто максимально буде отримана така компенсація для тих, які будуть виходити через 10 років, 25% до пенсії нарахованої. Нам вдалося за рахунок певних кроків, про які я вже говорив, нам вдалося підтримати суттєво, я вважаю, вчителя, лікаря і працівника культури. Ми передбачаємо одноразову виплату 10 призначених пенсій при виході на пенсію всім цим категоріям людей. Тобто, якщо вчитель сьогодні має середню пенсію по Україні 1200 гривень, він 12 тисяч гривень отримує при виході на пенсію. Нам потрібно стимулювати якраз тут цю категорію наших людей, наших фахівців, тому що отут якраз і будується наша конкурентоздатність як країни. Якщо говорити про третій крок, який ми повинні були зробити, і частину ми його зробили, це податкова реформа. Тут у нас теж достатньо великі резерви. Не